Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітаю всіх, хто налаштувався на хвилю Radio N В. Нагадаю, що знайти нас можна не лише в еф ем-діапазоні, а й на Ютубі Radio N В. Все дуже просто. Спеціальний ефір триває наступну годину з шістнадцятої до сімнадцятої. В студії для вас працюватиму я, Антон Пшеничний. І наступні півгодини будемо говорити про ситуацію в Часовому Яру. До нас доєднується, до нашого ефіру доєднується пресофіцер двадцять шостої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича Олег Калашніков, який допоможе в усьому розібратися. Пане Олег, добрий день.
Доброго дня, Україна.
Пане Олег, ну, звісно ж, Часів Яр зараз, мабуть, найбільш інформаційно активна, активний заголовок в усіх ЗМІ. Щодня з'являється щось саме про цю точку на фронті. Є інформація про те, що росіяни, росіяни щодня намагаються штурмувати місто вже в лоб, але водночас заходять із флангів. Ви якраз про це і писали. Можете трохи детальніше пояснити характер саме цих атак, що вони з флангу не можуть зайти, зараз почали просто працювати в лоб, я так розумію, так?
Так, значить, вони дійсно, їхня тактика захід з флангів, ми її могли спостерігати на Бахмутському, на, безпосередньо в боях за Бахмут, за Авдіївку. От, на сьогодні вони також би хотіли це зробити. Одних їм заважає це, якщо взяти південний фланг, це Кліщіївка, Андріївка, Іванівське, там, де тривають бої. Все ще тривають, вони намагаються нас тут посунути. І якщо вони б захотіли зайти з цього флангу, то, звичайно, вони отримали би в бік удар. Тому вони намагаються штурмувати безпосередньо нас. Вони штурмують там, де у нас напрямок, це Богданівка, Іванівське також. Вони намагаються штурмувати Часів Яр, це там, де у нас мікрорайон Канал, і також мікрорайони через німе, так званий німецький ліс, вони це північ, півде, південніше, вони намагаються атакувати напрямку мікрокварталовий Новий і Жовтневий. Саме, в принципі, ми можемо навіть так сказати, що вони здійснюють штурмові дії за всім, по всьому відтінку нашого фронту. Здійснюють вони атаки як в свій такий звичайний спосіб, це штурмують чисто піхотними підрозділами, вони можуть коливатися в кількості. Однак перервати, прорвати оборону ворога тільки завдяки особовому складу неможливо, тому вони вже два місяці застосовують і механізовану складову, тобто безпосередньо задіяні як танки, так і бойові броньовані машини.
Атакуючі дії вони здійснюють, хоча і з, з, з механізованої складової, вони також здійснюють в не дуже великій кількості, це так до роти, тому що на сьогодні БПЛА розвідка є досить таки розвинутою, і якщо збирається велике з'єднання, звичайно, воно отримує вогневе ураження.
Ви згадали про те, що є нюанси саме з заходом з флангів, тобто вони технічно зараз не можуть це зробити. Саме тому, я так розумію, щодо того, що Часів Яр можуть потенційно взяти в кліщі, я так розумію, що про це зараз хвилюватися не варто. Це, це в принципі, зараз неможливо за наявного сценарію.
Так, саме так, ви праві. На сьогодні це дійсно неможливо і нереально для російських військ. До того, щоб здійснити досить таки це серйозний маневр, маневр був би з їх боку, у них навіть не вистачить на сьогодні наявних на нашому цьому напрямку тих ресурсів, які у них є.
Ви згадували про те, що вони і техніку залучають. От тут мені цікаво було б запитати про те, що на деяких ділянках фронту періодично з'являються оці от танки-черепахи, БТРи-черепахи, тобто обшиті незрозумілими листами металу техніка, яка, ну, росіяни вважають, що це посилює їхню техніку, допомагає якраз прориватися майже в лоб. Якраз по Часовому Яру, чи немає у них цієї стратегії, такі от укріплені колони, якими вони намагаються прорвати суто за рахунок цієї сили броні?
Ну, така дійсно дивотехніка у нас теж може з'являтися. Це дійсно вони намагаються убезпечити свою важку техніку від атаків дронів. Так, треба зазначити, якщо так дуже сильно його обшити захисними оціми всякими спорудами, дійсно для враження дронів це важка ціль. От. Але він при цьому втрачає свою маневровість, він втрачає обзор, тобто можна сказати, що він втрачає свою таку вогневу міць. Ну і як тільки у нас збільшиться кількість пострілів на фронті, збільшиться кількість інших засобів ураження важкої броньової техніки, то ці їм халабуди, так сказати, вже не допоможуть. Вони будуть знищуватись. До того ж, танк, який обладнаний всім таким приладдям, він стає ще й не такий швидкий, він стає медленніше. Тобто його також легше буде вражати їхніми і іншими протитанковими засобами.
Ви, до речі, писали про те, що згадували навіть в своїх дописах оцю сакральну дату і в коментарях сакральну дату дев'яте травня. Ви писали про те, що захопити Часів Яр до цієї дати в принципі нереально.
У нього немає наявних сил для цього. Так, він зараз намагається штурмувати саме наш напрямок всіми наявними ресурсами, які у нього є. Але треба зазначити, що цих ресурсів взяти таку фортецю, це для них нездійснена мрія. Тому ця дата дійсно залишається для них ілюзорно сакральною. Вони, я думаю, поміняють на ще якусь, вони це дуже полюбляють, дуже вміють там якісь дати для себе визначати. І як зазначають, в принципі, і аналітики, як зазначають наш президент, наше командування, ми маємо очікувати потужних таких штурмових, атакуючих наступальних дій. Це вже десь так починаючи з початку літа. Саме там у нас до дев'ятого травня буде інавгурація Путіна. Саме після неї вони будуть здійснювати мобілізаційні заходи. Десь за три тижні мають піднасобирати ще особової, особової, особового складу, живої сили. Вже вони цих людей навчати не будуть, вони зразу їх будуть бросати на фронт. Тобто вони спробують нас вже давити просто кількістю, просто масою. Тому те, що зараз ми можемо спостерігати саме на нашому напрямку Часів Яр, це більше підготовчі такі бойові дії. Вони намагаються максимально підготувати для себе плацдарм для наступних наступальних операцій.
Ви от знову згадуючи загалом не ваші дописи, а от взагалі дев'яте травня, це сакральна дата, вона з'явилася в інформаційному полі ну приблизно місяць тому. Якщо говорити про ситуацію станом на зараз і умовно місяць тому, чи помітили ви, що росіяни принаймні під цю дату почали стягувати більше живої сили техніки, і це може свідчити про те, що дійсно цього буде ставати ще, ще, ще більше, або ж все ж таки говорять про дев'яте травня, але загалом ситуація по кількості особового складу і техніки у них не змінилась?
Якщо брати саме наш напрямок, то хотів би сказати, що якісь резерви особисто, особливо вони сюди не накидують, тому що резерви вони ще все ж таки формують.
Угу.
Але ми можемо спостерігати все ж таки, що, що у них є переміщення підрозділів. Вони можуть переміщати деякі підрозділи між напрямками, атакуючими своїми напрямки. Також вони можуть здійснювати внутрішні позиційні такі переміщення. Одночасно ми спостерігаємо, що коли вони зазнають втрат, особливо в особовому складі, вони все ж таки намагаються поповнювати свої підрозділи моб-резервом, який беруть з Л Н Р, Д Н Р, проксі республік, хоча я вже не знаю, що вони там вичищають, ну і також з території Росії. Тобто боєздатність своїх підрозділів на нашому напрямку вони намагаються підтримувати, Однак на сьогодні не можна сказати, що вони значно посилюють це угрупування для того, щоб мати більший успіх в своїх атакуючих діях. Звичайно, у них також є дуже, дуже значні втрати в техніці, безпосередньо в артилерійських системах, в бойових броньованих машинах, у них це вже дуже болюче місце. Цю, цей напрямок, цю таку нішу вони також намагаються поповнювати з тих запасів, які вони вишукують у себе в Росії, які вони відновлюють, беруть з арсеналів зберігання, відновлюють і кидають сюди на фронт. Однак також треба зазначити, ось якщо взяти їхні артилерійські системи, то на сьогодні переважаюча кількість, які вони використовують, це причіпна буксуєма артилерія. Самохідних артилерійських установок у них стало менше з різних причин. Одна із причин, що багато із них знищено, все ж таки відбувається амортизація, вони ламаються, треба їх відновлювати, зношуються стволи. Вот. А деякі артилерійські установки, такі як два С п'ять, два тридцять шість, це сто п'ятдесят другий калібр, снаряди для них, для них виробляються з дещо іншою, за, за дещо іншою технологією, як для більшості артилерійських систем цього калібру. То ми можемо бачити, що їх зараз вони зараз набагато менше представлені на лінії фронту.
Хотів би запитати щодо переваги в повітрі. Ми пам'ятаємо, що саме, наприклад, Авдіївку, коли росіяни захоплювали, вони зосередилися саме у повітрі і за допомогою дуже частих нальотів, використання дуже великої кількості кабів, вони змогли вибити наших захисників. Довелося нашим військовим просто залишити місто, ну тому що там все, все перетворилося на місто-привид і там просто вже ніде було навіть ховатися. Як щодо Часового Яру, наскільки активні росіяни в повітрі там, і чи мають чим відповісти наші захисники, ну, наприклад, якісь мобільні системи, з яких можна не підпускати хоч, ну, хоч якось цю авіацію?
Дійсно, значить, щодо фугасних авіаційних бомб, це і, і керованих авіаційних бомб, можна сказати, що кількість їх використання поступово збільшувалася. І саме в цьому році вона досягає своїх піків. Якщо не помиляюсь, за минулий місяць, якщо не помиляюсь, там більше трьох тисяч вони їх використали. За одне тільки сімнадцяте квітня сто п'ятдесят штук. Ну, це за, на всій лінії фронту.
Угу.
На нашому відрізку вони використовують щоденно, ну, звичайно, це плюс-мінус тут, щоденно використовують так тридцять-сорок кабів. Це досить таки значна зброя, яка має значний потенціал, який може руйнувати як оборонні споруди, так і, звичайно, цивільну інфраструктуру.
Це ми можемо... Нещодавно в інтернеті з'явився відеоролик, по-моєму, у нас поліцією знятий, з висоти дрону можна побачити саме Часів Яр, що вони його вже перетворили.
Так, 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 так.
От. Тобто, ну, це дійсно страхіття. Якщо ж ви кажете щодо можливості вражати їхні літаки, тому що каби, вони здійснюють скидування кабів на, на, з висоти, перебуваючи десь так п'ятдесят-шістдесят кілометрів від точки, де вони вибухають. От. То на сьогодні, якщо от дійсно дивитися по зведенням втраченої ворожої техніки, на сьогодні ми дійсно не бачимо, щоб ці літаки вони вражалися. Це каже, що на сьогодні все ж таки у них, у них є перевага в повітрі, і вони мають е, можливість е, цим користатися. Але я так думаю, що завдяки той допомозі, яка зараз вже прямує безпосередньо на фронт, як від наших партнерів європейських, так і від е, американських, е, невдовзі це буде порушено, і вони це узнають безпосередньо за своїми втратами.
До речі, хотів запитати у вас щодо одної новини, яка сьогодні з'явилась від міської військової, військової адміністрації. Було повідомлення, що у Часовому Ярі та у всій громаді залишається трошки менше семисот осіб, що це звичайні люди, мешканці громади, які залишилися, не дивлячись на військові дії, які безпосередньо фактично вже йдуть на кордонах, на підступах до міста. Це заявив начальник Часовоярської міської, міської військової адміністрації Сергій Чаус. І от я хотів запитати, чи перетинались ви з цими людьми, можливо, там одинично, чому вони не хочуть виїжджати? Ну там же ж дійсно небезпечно.
Так, мені довелося перетинатися з цими людьми, я їх бачив, однак в Часовому Яру я з ними не спілкувався, не буду обманювати, <coughs> але у мені в свій час доводилося спілкуватися з такими ж самими мешканцями безпосередньо Бахмуту, котрі, котрі потім і залишилися під окупацією. От, то моє враження таке, я би поділив їх на декілька категорій. Одна категорія – це дійсно люди, це вже такі люди похилого віку, яким вже нема куди діватися, яким немає куди виїжджати, які не мають психологічної якоїсь підтримки, фінансової підтримки для того, щоб виїхати.
Угу.
Їх тримає їхня домівка, їхні корні. Це така одна категорія. От. Друга категорія, я би сказав, що це все ж таки проросійськи налаштовані люди, які чекають цей руський мир, Не знаю, чому вони вважають, що він їм щось гарне принесе, коли вони бачать, що робиться навколо них з їхніми домівками, з їхніми оселями, але тим не менше вони це собі вбили у свідомість, і вони свідомо чекають саме руський мир. Вони тому і залишаються. І, і я би так сказав, третя категорія, яка, ну це перед цим я би їх назвав би ждуни, от, ті, що чекають руський мир.
Угу.
А третя категорія, яку так мало згадують, я би так сказав, що це ті, кому все рівно. Ну, от їм просто все рівно. Як там в фільмі «Весілля в Малиновці», у них ця шапка буде тільки мінятися, їм все рівно, хто буде.
Угу. Так.
І тому вони залишаються. От. Ну, ще й такі, я би так сказав, знаєте, може, пофігісти.
Угу. Пане Олег, маленьке уточнення хотів би саме по от цих людях. Ви згадали про відео від Національної поліції, всі його бачили, і, ну, візуально таке враження, що насправді там немає вже де жити саме в будинках, тому що, ну, принаймні частково пошкоджені майже всі. Тобто я так розумію, що всі ці люди живуть в якихось підвалах, так?
Так, <clears throat> вони живуть в підвалах, це правда, вони знаходять собі там хованки. От. І ще тоді би згадав це аналогію з Бахмутом.
Угу.
Я коли там бував, коли вже тривали вуличні бої, мені доводилося там бувати. Ці люди, вони призвичаїлися до бойових дій, вони себе спокійно почувають, коли йдуть обстріли, головне, щоб не біля них воно падало, а так на відстані вони себе почувають.
Угу.
А ще я бачив, як вони, користуючись моментом, все, що можна, збирають, ну, із матеріальних таких цінностей, і все ж це на, на всяких таких от кравчучках все це звозять. Хоча іноді я сам собі задаю питання, ну, ти назвозив цю купу всякого майна, от, а потім щось прилетіло, ні майна, ні тебе. І куди ти його збирав, не знаю.
Угу.
Ну, і такі факти теж є.
Угу. Пане Олег, останнє, щоб вас не затримувати, розуміємо, що у вас є робота дуже важлива. Ви в одному з інтерв'ю сказали, що настрій артилериста залежить від наявності снарядів. Скажіть, будь ласка, як на вашому напрямку, чи є у артилеристів хороший настрій?
<laughs> Гарне таке питання, вибачте, що я сміюсь, я в ефірах зазвичай не сміюся, але
Ні, ні, ну розуміємо, просто наче нам говорять про поставки, чи, чи ви бачите, що вже почалося потрошку?
ну, е, е, гарних поставок ми ще чекаємо, таких гарних В кількості поставок ми, чесно кажучи, ще чекаємо.
Угу.
Однак є нам чим працювати, і ми цим користуємося, працюємо. Але, звичайно, витрата снарядів, коли йдуть дуже активні бойові дії, вона може бути ну, дуже значною. Гармата, одна гармата за день роботи може використовувати три-чотири Б К. Ну, щоб вам було зрозуміло, одне Б К – це сорок пострілів.
Угу.
Тобто в сто двадцять — сто вісімдесят пострілів це може робити одна гармата, щоб тільки якісно знищувати ворога, дуже якісно. Це не тільки коли він штурмує, але й коли він десь там перебуває на якихось позиціях, там збирається, формується. От. Тобто снаряди – це настільки витратний матеріал, якого потрібно під час активних бойових дій дуже-дуже значна кількість.
Угу. Пане Олег, дуже вам дякую, що знайшли час, приєдналися до нашого ефіру. Нашим слухачам я хочу нагадати, що з нами на зв'язку був речник двадцять шостої артилерійської бригади Олег Калашніков. Зараз
Підписуйся на канал Radio N В ось тут.